Моя подружка, вона в Харкові. Це моя мама. Оце я була в молодості, бачите, яка. Я швидко собиралась, бо на вулиці вже було три чоловіка. Ну там мужчини, вони собирались жити, знаєте, де у підвалі. А мене забирали вже в останню очередь. Взяла одіяло. Це от пальтішко тут похолодніє. Мене забрали. Ну, двадцять третього или двадцять четвертого сентября. Сначала Ворожбу, потом остановилися в Краматорську. В Краматорську э, это, на автобус пересіли. Кр- Краматорськ проїхали, десь ми там були на вокзалі, поки нас розподіляли. І розподілили у Лозовую. У Лозовой я жила двоє з половиною суток. Із Лозової у Дніпро я поїхала, і там оце жила дві неділі в Дніпрі. До кінця ж тут постійно сказали вже можна. На що робити, як нема нікого.